Щоб не доводити себе до стадії вигорання, треба закривати в першу чергу свої базові потреби. Це сон, це нормальна їжа, це нормальний відпочинок, це мінімізація кофеїну, це мінімізація енергетиків, яких нещадно привозять до бойових підрозділів. Ви маєте робити все для того, щоб відновитися. Наші фі- базові фізіологічні потреби є цьому, є головною основою для цього, головним фундаментом. А робота з психологом, я вже ж як інструктор з першої психологічної буду відстоювати думку, що треба звертатися до психологічної допомоги. Не хочете до психологічної, вас ніхто не змушує. Читайте книжки, про які вам пропонують ветерани. «Плем'я», «Один раз воїн, воїн назавжди», «Броньований розум». Це ті книжки, які пояснюють ваші стани, що є нормою, а що є не нормою. І здебільшого військовослужбовці дуже часто плутають, які стани є нормальними, а які ні. І якраз ці книжки говорять вам, що здебільшого те, що ви відчуваєте, є абсолютною нормою для військовослужбовця.